Ми сьогодні розуміємо, що внутрішні водні маршрути, які мають бути інтегровані в тому числі і в маршрути, скажімо, наземного транспорту, вони мають бути систематизовані, і ці причальні споруди мають бути або відновлені, або збудовані нові. Ну, перший етап, звісно, відновлення того, що є. Ну, ми з вами, наприклад, там знаємо, в нас є всім відомий причал на Намиві, який фактично інтегрований, бо там декілька метрів є вже зупинка тролейбусу, який пішов в нас по берегу Намиву. Тобто от вже є прив'язка. Одна з перспективних локацій, про яку також йдеться в пропозиціях, це, наприклад, причал в мікрорайоні Північний, де також треба трішечки піднятися, кільце, де також зупиняється тролейбус і є можливість інтегруватися напряму в міську вже тролейбусну інфраструктуру. Тому перший етап і, відповідно, причальні споруди на іншому березі. Ми розуміємо з вами, що нам, наприклад, доїхати з Корініхи до <laughs> центру міста, це, ну, півгодини, хвилин 40 в маршрутці, незручно, довго, екологічно, до екології шкідливо. Тому причальні споруди в Корінісі, на садах, вони були. Сьогодні йдеться про їх відновлення, там є питання власності, щось було у власності Укррічфлоту, ми розуміємо судьбу цього підприємства, ці причальні споруди, вони занедбані, їми також треба займатися, їх треба відновлювати, ну і про це ми вже фактично говорили. Тому мережа водних маршрутів по місту Миколаєву для транспортного сполучення, для туристичних маршрутів, а також для того, щоб зв'язати місто Миколаїв з іншими містами та туристичними локаціями по берегах річки Інгул і Південний Буг вже за межами міста Миколаєва.